Морози – не привід відмовлятись від улюбленого хобі. Зимній улов – найбільше задоволення для рибалок, але часто-густо він може бути і небезпечним для затятих любителів пасивного відпочинку. Нещодавно під час риболовлі на місцевому ставку в селі Дубрівка провалилося під кригу двоє людей. Як тільки но рибалка побачив, що його напарник іде під воду, одразу ж кинувся йому на допомогу та ледь не потонув сам. На допомогу йому прийшли місцеві мешканці, які й доставили бідолашного до працівників екстреної медичної допомоги. У Мукачеві з цим простіше. Річка Латориця практично не замерзає і не спокушає активних рибалок до ризику, тож вони за свою безпеку можуть не перейматись.
Якщо заліз під лід, значить треба скоро вилазити. У нас льоду нема такого тепер, вже роками.
Що у нас такого нема. А тим більше на річках лед почти рідко стоїть.
Та де, я, я з льоду вже не ловив років, ну, п'ятнадцять точно. Тому що нема льоду. Отакий льод, куди на нього заходити? А тим більше два рази отак купався, один раз отак купався.
Техніка безпечності на льду у нас не є тепер.
<laughs> Не. Ні, ну та ясно, якщо йшов на льод, брав лодку там собі, якщо льод тонкий, то все, ну, у нас немає його.
Фахівці управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Закарпатській області наголошують, якщо вже наважились на крижаний вилов, тоді перш ніж ступити на лід, слід перевірити його товщину і довжину. Остання повинна бути не менше семи сантиметрів для однієї людини. Для групи людей вимоги більш суворі – від п'ятнадцяти сантиметрів.
Не пробивайте поряд на невеликій ділянці багато лунок. Відстань між ними має бути п'ять-шість метрів. Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Вкрай небезпечно виходити на лід у нічний час та поодинці.
Забороняється і пересування на автотранспортних засобах по кризі рибогосподарських водних об'єктів та їх частин у період льодоставу.
Забороняється добування та вилов водних біоресурсів у осінньо-зимовий період від льодоставу до скресання криги знаряддями лову, оснащеними гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала перевищує десять міліметрів.
Загалом до початку весняно-літнього нересту заборонено ловити рибу на зимувальних ямах. Щоб запобігти правопорушення закону, з їх списком ви можете ознайомитись на сторінці Закарпатського рибоохоронного патруля у мережі Facebook та на офіційному сайті.